Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа 1, 20, круглі числа, дії з числами та розв'язування задач. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Починаємо з підготовчих вправ із кругових прикладів. Готові? Починаємо. Від 40 відняти 10 – це буде. Потім додати 30, відняти 10, додати 30, додати 20. Вийшло 100. Наступний приклад. Наступне кругові приклади, вірніше. Від 40 відняти 10 знову, додати 50, відняти 20, відняти 30 і відняти ще 30. Вийшов 0. Значить, все правильно. А тепер числові кульки. Подивіться, будь ласка, різного кольору десятки та одиниці, щоб вам зручніше було розв'язувати ці приклади. До блакитних додаємо блакитні, до жовтих – жовті. 33 плюс 21, 15 плюс 13, 91 плюс 5, 27 плюс 21, 11 плюс 11. Ну а зараз будемо обчислювати ланцюжки прикладів. Вправа потяг. Наш бешкетник вже тут як тут. Та знаємо ми, зараз будемо обчислювати ланцюжком. 45 плюс 1. Скільки ж пасажирів у наступному вагончику, у другому? 46 плюс 10. 56 відняти 5.
51 плюс 25, 76 плюс 23 і 99 плюс 0. Яке останнє число ми отримали? 99. Треба дати йому характеристику. Що ми можемо сказати про це число? Що воно двоцифрове, не кругле, в ньому 9 десятків та 9 одиниць. Сусіди цього числа 98 та 100. Готуємось до усних опитувань. Як називаються числа при додаванні? Доданки. А як називається результат дії додавання? Сума. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Сума, звісно. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? З відніманням. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? Ми отримаємо другий доданок. А якщо відняти другий доданок, отримаємо перший. Тож, як обчислити невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А як називаються числа при відніманні? Зменшуване та від'ємник. Як називається результат дії віднімання? Різниця. Зазвичай від'ємник більший, чим менший за зменшуване. Зазвичай він менший, бо зменшуваний більше. А тепер віршовані задачі. Жолудів аж 6 десятків назбирали поросятка. 2 десятки вранці з'їли. Скільки на обід лишили? Правильно. Віднімаємо десятки як звичайні числа. Подумаємо, наприклад, 6 яблук відняти 2 яблука буде 4 яблука. Значить, 6 десятків відняти 2 десятки буде 4 десятків. Наступна задачка. 15 черв'яків було, курчатка 10 з'їли. А мама квочка в них пита: а скільки мамі залишили?
Тож, скільки залишилося для мами? 5, правильно. Сьогодні на уроці ми повторимо числа від 1 до 20, круглі числа, закріплюватимемо вміння виконувати дії з числами, розв'язувати задачі, креслити відрізок заданої довжини та визначати час за годинником. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Попрацюємо над таким завданням. Погляньте, який красивий букет. Скільки всього квіток у букеті? А скільки квіток кожного виду? Впізнайте, скільки ромашок, скільки троянд, скільки тюльпанів. Готові? Починаємо? Так, скільки білих ромашок? А скільки різного кольору тюльпанів? А троянд скільки ви нарахували? Ну, а зараз задача. Погляньте, яка цікава задача. У Оксанчиної, ось вона Оксанка, у неї у ляльки 5 суконь і 3 комбінезони. Скільки предметів одягу в Оксанчиної ляльки? Дуже проста задача. Щоб дізнатись, скільки разом, треба додавати. Записуємо в додаткові зошити розв'язання та відповідь. Працюємо далі з підручником на сторіночці 130. Скільки цеглин у кожній парі стовпців? Треба записати числа, що позначають їхню кількість, просто в рядочок. Отже, у стовпчику ми бачимо 10 зелених кубиків, а поруч іще один. Пригадуємо, якщо один покласти на 10, то буде 11 пишемо. Наступний один десяток та 1, 2, 3, 4, 5, 6 одиниць число. Наступне, давайте не рахувати білі кубики, подивимося на один менше. Значить, скільки?
9, так, число 19. Наступна пара. 10 та ще 2. А якщо 10 та ще 10, 10 та ще 3. Запишіть всі ці двоцифрові числа. Працюємо далі. Треба дізнатися, скільки копійок у кожному гаманці. У першому 12 копійок, а в другому 15, у третьому 11 і в четвертому 20. А зараз візьміть, будь ласка, лінієчки, будемо креслити відрізки. Нам треба накреслити відрізок, який дорівнює сумі довжин поданих відрізків. Ось, подивіться, перший, ось другий. Спочатку ми маємо визначити довжину, поміряти. Довжина першого відрізка 10 см, а другого 2. Нам треба накреслити відрізок, який би дорівнював сумі довжин поданих відрізків. 10 та ще 2. Записуємо. До 10 см додати 2 дорівнює 12 см. Тепер нам треба накреслити. Ставимо крапочку на перетині клітиночок. Вимірюємо 12 см, ставимо ще одну крапочку та поєднуємо їх між собою. Ось і вийшов у нас відрізок довжиною 12 см. Не забудьте позначити його межі. Попрацюємо над наступними завданнями. Завдання таке. Запиши числа, що їх позначено трикутниками. Подивіться, будь ласка, на цю числову пряму. У нас позначені лише 5, 10, 15, 20. Які ж числа тут між ними? Перше число 7, друге 12, третє 16 і останнє 19. Попрацюємо з цим малюнком. Ми бачимо лійку, відро та каністру. Лійка містить 4 літри, відро 6, каністра 10. Питання перше. Скільки всього літрів води поміститься в каністру і відро? Каністра та відро разом 10 та 6 Далі. На скільки літрів води більше поміститься в каністру, ніж у відро? Пригадуємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 10 відняти 6. Далі. На скільки літрів води менше поміститься в лійку, ніж у відро? Правильно, від 6 відняти 4. І четверте запитання. Скільки літрів води можна долити в каністру, якщо в ній уже є 5 літрів? Уявіть, в каністрі 5 літрів, а поміщається 10, то скільки можемо ще долити? І ще 5, правильно. Ну, а тепер ми маємо записати словами числа. 10. Записуємо 10. Далі 20, 20, 30, 40, 70, 90. Поставте відео на паузу та красиво отак у стовпчик запишіть ці числа. А тепер прочитайте їх у порядку спадання. Від більшого до меншого. Дуже легко. 90, 70, 40, 30, 20, 10. Ці числа називають круглими. Чому? Тому що вони закінчуються нулями. Далі ми маємо прочитати числа 17 і відразу записуємо цифрами. 12, 14, 19, 11, 20. Тепер прочитаємо їх у порядку спадання. Шукаємо найбільше. 20, 19, 17, 14, 12, 11. Кожне з чисел треба розкласти на суму розрядних доданків. 17, 1 десяток та 7 одиниць. Поставте відео на паузу та продовжіть це завдання.
Розв'язуємо задачу. Подивіться, на малюночку ми бачимо школу. Про неї сказано в умові. На другому поверсі двоповерхової школи 10 навчальних кабінетів. На другому поверсі 10 кабінетів. А на першому на 4 кабінети менше. Подивіться, на першому невідомо, але відомо, що на 4 кабінети менше. Скільки ж кабінетів на першому поверсі? Пригадуємо, якщо менше, маємо віднімати. Розв'язуємо задачу. Від 10 відняти 4 дорівнює 6. Відповідь – 6 кабінетів на першому поверсі. А тепер використаємо розв'язання цієї задачі, першої задачі, для розв'язання другої задачі. Подивіться, в умові нам вже відомо, що на першому, вірніше, на другому поверсі 10 кабінетів, а на першому ми вже дізналися 6 кабінетів. То скільки ж всього навчальних кабінетів у школі? Просто знаходимо суму. До 10 додати 6 дорівнює 16. Ну а зараз пригадаємо, як же ми визначаємо час за годинника. Для цього ми будемо додавати годиннику стрілки. Отже, перший павучок пропонує нам показати 12 годину. Стрілочки і годинна, і хвилинна мають показувати на 12. Хвилинна стрілочка довга. Вона показує, що це рівно 12 година. А годинна стрілка показує якраз на 12. Наступний павучок пропонує показати другу годину. Теж рівно. Отже, хвилинна стрілка має бути на 12, а годинна на 2. Наступний 10 година. Коротенька годинна стрілка показує на 10, довга на 12. Восьма година. Покажемо короткою стрілочкою восьму годину, а хвилинна завжди залишається на 12. Продовжуємо. Перша година.
Третя година. 11-та година. Дев'ята година. Ви бачите, змінюється положення лише короткої годинної стрілки. Ну що ж, визначимо, ой, подивіться, неправильно апостроф. Апостроф має стояти між буквами П та Я, не далі. Визначення часу. Перший годинник показує п'яту годину, другий – третю і третій – шосту годину. Нам треба дізнатись, котру годину покаже кожний годинник через 5 годин. Подивіться, 5 та ще 5 – 10. А цей годинник 3 та ще 5 – 8 або восьму годину. Шоста година була та ще 5 – 11-та година. Наступні завдання інтерактивні. Треба порівняти вирази та натиснути стрілку з відповідним знаком. Наступне завдання – додавання та віднімання круглих чисел. Виконати ці завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз вправа «Піраміда знань». Що ви розкажете про урок своїм рідним? Про що ми сьогодні говорили? Чи справдилися ваші очікування щодо цього уроку? Коли ви раділи своїм успіхам? А коли на уроці було сумно? Продовжіть речення. Тепер я знаю. Тільки покажу вам фізкульт-хвилинку і відразу вимкну, адже часу у нас уже зовсім не лишилось. Отже, пригадуємо хвилинку від носорога та продовжуємо її самостійно.